За час перебування в шпиталях я бачив різного типу ампутацій: вищі та нижчі коліна, вичленування, відсутні пальці на руках та ногах та інші різноманітні ампутації. Бувають випадки дуже складні, коли кукса може бути надто короткою, що гільзу часто просто неможливо якісно зафіксувати. Якщо людину з такою ампутацією запротезують, вона буде більше страждати, користуючись таким протезом. Тому наявність короткої кукси – це взагалі не є гарантією того, що людина зможе нормально ходити на класиці. Те саме можна сказати і про деякі кейси з ампутаціями навіть нижче колінних суглобів, коли хлопці не можуть довго знаходитись на протезі через певні обставини, наприклад, постійне подразнення культі, зміна об'єму кукс впродовж дня, реакції шкіри на матеріал гільзи та інші причини. У вище описаних ситуаціях, коли справа стосується високих ампутацій, остеоінтеграція може стати ідеальним рішенням. Наявність мінімальної довжини кістки, відсутність остеопорозу, цілісність кістки, нормальний стан тканин кукси та негативні результати по біопсії кістки на наявність бактерій – це зелене світло для остеоінтегративного протезування, котре може бути більш позитивним для людей із складними ампутаціями.